Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Пересипали прокладочку на фільтрі грубого очищення пального на БМП. Товсті шайби на штуцері мідні відпалили. Відпалили. Тоненьку шайбочку на болті тут поміняли. Ну, повстяну шайбу укомплектували. І головне що? Головне 2-мм бензомаслостійкий пароніт, вирізаний там з кількома десятками міліметрів запасу і туди фактично зачавлений. Гарненько, рівненько зачавлений, що нам дає вірогідність 99%, що ми його все зберемо на місці, укомплектуємо і буде нам щастя. У мене навіть була спокуса його зібрати одразу весь докупи гарно і ставити зібраний, але потім я відмовився від цієї думки, бо ну його в дуду. Бо я, чесно кажучи, дуже давно їх в зборі не ставив на машину і не хочу, щоб там з'ясувалися якісь там підводні камені на місці, через які доведеться розбирати. Бо оці ось прокладочки паронітові, це насправді конкретно на цьому з'єднанні особливо, це достатньо таки примхливі і, по суті, можна сказати, одноразові речі. Так, тобто ми коли один раз закрутимо, потім вже бажано туди якомога довше не лазити. Нагадаю, на цій машині я декілька місяців тому... А, ні, це не та була машина. Ну, не суттєво. Добре, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатньо.